Слава Ісусу Христу! Хтось сказав, що Біблія – це сімейний альбом Ісуса. І чим більше ми розглядаємо Його, тим більше ми отримуємо благословення. Там Він зображений в різних, різних образах, функціях, ролях. Вся Біблія про Нього. І ми сьогодні будемо знову читати текст, який читали 3 тижні тому, і брали один вірш. Сьогодні хочу взяти другий вірш. І до Євреїв, 12 розділ з 1 до 3 вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. І візьмемо один вірш сьогодні, другий вірш, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. От саме ці два слова хотів би сьогодні наголосити, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Після всіх героїв віри або бігунів віри, які бігли, про яких ми читали в 11 розділі, автор показує нам ще одного, останнього і найважливішого бігуна, на якого ми всі маємо дивитися. Ми подивились на них, взяли приклад, і тепер він каже: зверніть свій погляд на цього героя, на Ісуса. Оці, що бігли, вони там, один збудував ковчег, врятував свою сім'ю, другий вивів весь народ з Єгипту. Але цей герой, що він зробив? Він врятував цілий світ. Він створив новий світ. Він знищив ворога. На нього нам треба дивитися. І коли ми думаємо про ці слова, про Ісуса як про начальника і виконавця віри, що це означає?
Я хотів би подивитися на це визначення Ісуса, начальник і виконавець віри, з трьох таких сторін, з трьох позицій. Як нам дивитися на нього, як на начальника і виконавця? З одного боку, він об'єкт віри, в якого ми маємо вірити. З іншого боку, він приклад віри, він показує, як вірити. І третє, він помічник нашої віри, він всередині допомагає нам вірити. По-перше, Ісус є об'єкт нашої віри, тобто той, у кого ми маємо вірити, ціль нашої віри, у кого ми маємо вірити, щоби бути спасенними. Начальник віри. В грецькій мові слово архегон, і воно може перекладатися по-різному в різних перекладах як зачинатель, першопроходець, автор, той, хто придумав віру, лідер, той, хто йде попереду. Ще коли не було землі, не було Адама і Єви, а тим більше нас із вами. Але в Божому плані вже агнець був заколений, вже був план спасіння. Перший. Він перший. Він був на початку нашого спасіння. Ще не було людства, а спасіння вже було почате, вже було задумане, як нас спасати. І коли він народився, Боже спасіння отримало своє втілення, свій початок на землі. Ангели сповіщали, що це вам народився Спаситель, який є Христос Господь. Йосипові було сказано, ти даси йому імення Ісус, бо Він спасе свій народ. Або буквально, ти даси йому ім'я Боже спасіння, бо Він спасе свій народ. Спаситель народився. І це спасіння Ісус довів до кінця. Він став виконавцем або завершителем. Той, хто доводить до кінця, хто удосконалює. І він це зробив на хресті. На хресті спасіння було завершене, здійснилося. До євреїв в другому розділі 10 вірші написано: «Бо належало, щоб той, що все ради нього й усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання». Тут слово «провідник» – це те саме слово, що й начальник в тексті, який ми прочитали. Провідника спасіння Бог вчинив досконалим.
Або виконавцем, тут той самий корінь. Через страждання. Він став досконалим через страждання. Про що мова? Які страждання? В посланні до євреїв часто словом страждання називається крайня форма страждань, тобто смерть. Через смерть Бог зробив Ісуса досконалим, завершеним. Що це означає? Хіба Він був недосконалим? Мова не йде про його моральні характеристики, тому що він був досконалий морально, але мова йде про те, що там на хресті він виконав спасіння, він став якби придатним спасати. На хресті він став повноправним, щоб спасати. Він виконав свою місію на хресті. Там він до кінця став Спасителем. Тепер кожний може приходити до нього і отримати спасіння. Ось яким чином він став досконалим або завершеним. Він сказав на хресті: «Звершилось». І це слово «звершилось», воно має спільний корінь, я хотів показати, з тим словом в другому вірші до євреїв, де написано «виконавець». Звершилось, виконалося. Там здійснилося наше спасіння. І таким об'єктом віри може бути тільки Бог. Ісус як Син Божий. Тільки як Син Божий Він може бути об'єктом нашої віри. У що ми можемо вірити, у кого ми можемо вірити. Тому що ми не можемо вірити у людину. Людина не може спасати. Написано, що проклятий всякий, хто надіється на людину і робить своїм опертям слабу плоть. Тому, коли ми говоримо про нього як про об'єкт, це Ісус як Син Божий. Він той, хто спасає нас. Зі спортивної точки зору, він єдиний такий бігун у своєму роді, який пробіг хресну дистанцію. І його хрест – це тягар наших гріхів. Його сором – це сором наших гріхів. І тепер він ніби суддя, як той імператор, який був присутній на арені, де бігли бігуни, і він визначав переможця і нагороджував його, присуджував перемогу, вінець для переможця.
Це Ісус, на якого ми маємо дивитися. Він сама ціль, об'єкт віри. На нього дивилися всі попередні бігуни, від Авеля аж до Макавеїв, борців за незалежність Ізраїлю. Так само і ми маємо дивитись на нього. По-друге, Ісус є не тільки об'єктом віри, у якого ми маємо вірити, але разом з тим Він є прикладом для нашої віри. Коли ми дивимося на Ісуса, як Він прожив, і навіть як Він вмирав, Він є повністю прикладом для нас, як ми маємо жити і вірити. Це дуже важливо пам'ятати. Є багато текстів, які говорять про те, що Ісус є прикладом, на якого ми маємо дивитися. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Коли Він помив ноги, Він каже, я вам приклада дав, щоб ви те чинили, як я вам учинив, приклад смирення. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Те, що робив Ісус. Він каже, робіть так само і ви. Як це можна навчитися? В нього, вчителя нашої віри. Писання каже, що ми були подібні до образу Сина Його. Хто каже, що в нім пробуває, повинен поводитись так, як поводився Він. І навіть у стражданні, коли писалося послання до євреїв, то вони перебували в переслідуваннях, в стражданнях, і автор каже їм, дивіться на Ісуса, як Він страждав, як Він переніс всі знущання і сором. Дивіться на Нього, щоб вам також перенести все це і дійти до кінця. Бо на це ви покликані, каже Петро, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. І навіть у смерті Він також є прикладом для нас. Це не означає, що ми можемо повторити Його смерть як викупну смерть. Його смерть єдина в своєму роді, і ми ніколи нікого не зможемо викупити своєю смертю, але коли ми дивимося на Ісуса, дивіться, що написано в посланні апостола Івана 3,16. Так, ми знаємо Євангеліє Івана 3,16, де говориться про те, що Бог дав Сина Свого на смерть, А 1 Івана 3,16, там говоряться дуже цікаві слова. 1 Івана 3,16 можна запам'ятати. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Тут сказано, що Він віддав своє життя, Бог віддав Сина. А 1 Івана також 3,16 говорить, що і ми мусимо. Ну, яке таке тяжке слово. Мусимо класти душі за братів. Він був прикладом для нас. І, зокрема, це слово стосується сім'ї. Зокрема, апостол Павло до Ефесян пише: чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос церкву, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Це важливо, чоловіки. Чи ми любимо так дружин, щоб були готові віддати життя, якщо доведеться? Хтось сказав, якщо ти не готовий померти за свою дружину, коли ти готуєшся вступати в шлюб, то ти ще не готовий до шлюбу. Подумай, чи ти готовий за неї померти? Якщо так, тоді можна одружуватися. Можна. Ісус дає приклада. Нам здається, що ми так вже сильно любимо, так, ніби готові, все. Але прийде маленьке випробування. Ми з дружиною раз пішли, собака сусідський напав. І я не знаю чому, але я був перший за хвірткою. А думав, що я готовий вже віддати життя. Я потім думав, чого я так перший? Може, я хотів перший відкрити ту хвіртку. Я так себе заспокоював, <laughs> може і так. Приклад Ісуса у всіх, у всіх сферах, навіть коли Він помирав. Він прожив життя боротьби і спокус, не проявляючи своєї божественної природи. От коли ми кажемо про Ісуса як про приклад, То ми говоримо про Ісуса як про Сина Людського, як про людину. Він повністю прожив свій земний шлях, не вдаючись до своєї божественної сили, до божественних можливостей. Він прожив своє життя, починаючи від хрещення до Христа, повністю як людина, яка живе вірою або довір'ям до Отця. Це важливо розуміти, тому що ми часом кажемо: о, а то Ісус, а то я. Де там мені до Ісуса? Але ж Ісус повністю прожив життя, щоб бути нам прикладом. І коли ми дивимося на Нього, те, що Він робив, так само і ми можемо поводитися і так жити. Перший Адам впав, і в ньому всі згрішили, а другий Адам переміг. Але він перемагав як людина. Коли він в пустелі воював з дияволом, він казав: написано. Він покладався на Боже Слово, як людина. Він казав: поклоняйся тільки Господу Богу і Йому одному служи. Він говорив про себе як про людину. Він був прикладом, коли хрестився у дорослому віці, виконавши усю правду. Він був прикладом, як словом воювати з дияволом у пустелі. Це приклад для нас. Він був прикладом, як довіряти Отцеві аж до кінця, незважаючи на страждання, і навіть померти у вірі. Він каже у 21-му псалмі: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Ти безпечним мене учинив на персах матері моєї», продовження цього псалму. Уявляєте собі? Він, як маленька дитинка, коли він був дитиною, якщо би його забрали від матері на декілька днів, він би помер. Він каже, але ти, Господи, мене беріг, безпечним мене учинив біля мами. Потім він каже, мене оточили леви, спаси мою душу від пащі лев'ячої. Він був як людина, яка потребувала спасіння.
Він показав нам приклад, як довіряти Богові. Він так само вивчав Писання, він ходив на зібрання в синагогу, він молився, він виділяв час для того, щоб бути в спільності з Отцем. І він молився, учні бачили, як він ходить молитися не для того, щоб просто показати, о, бачите, як я молюся? Ось так моліться. Довго, ревно, такими словами. Ні, він молився справді, тому що в нього була потреба в цьому. Потреба отримувати відкриття від Отця і потім з цими відкриттями йти і казати, я роблю те, що я почув від Отця. Коли? От якраз у молитві. Він був повністю прикладом. І автор подає знову спортивну ілюстрацію, він показує, що Ісус був як бігун, який пробіг свою дистанцію. Коли бігуни бігли, імператор сидів десь там на підвищенні, біля нього стояла ціль перед ним, і кожен, хто біг, він дивився на ту ціль і бачив самого імператора. І перший, хто добігав, імператор казав йому: молодець, заходь до мене, сідай зі мною на моєму престолі. Це була така широка лавка, де можна було сісти двом. Імператор запрошував його до себе і садив біля себе. І написано, що дивіться на Ісуса, який добіг і сів. Ви пам'ятаєте ті слова, коли він каже: переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Він добіг і сів як переможець. І ми маємо дивитися на нього як на приклад нашого бігу. Мало того, що Ісус є об'єктом нашої віри, в якого ми віримо. Мало того, що Ісус показує нам приклад, як нам вірити, але разом з тим Він ще й допомагає нам всередині, особисто, кожному, в нашому серці допомагає нам вірити. Йому не байдуже, який стан віри в нашому серці. І Він працює суб'єктивно в нас. Він не просто стоїть як ціль і каже здалеку, кричить: віруйте в мене. Він оселяється в наше серце як Дух Святий, як Дух Сина в нашому серці і допомагає нам із середини вірити.
Слава Ісусу! Дивіться, який гарний приклад, коли Ісус говорить до Симона перед випробуваннями і промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю, я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя». Він не просто десь там збоку байдуже стоїть, як приклад віри пройшов, як ціль, щоб в нього вірили. Він турбується, він переймається тим, як ти будеш вірити в нього, якою буде якість твоєї віри. І він молиться за Симона. Він переживає, щоб Симон витримав, щоб його віра витримала. І ця робота, яку Ісус виконує в нас, оселившись як Дух Святий, як Дух Сина, як Дух оживляючий. І Він працює як тренер, який каже: давай, скинь той тягар, який тобі заважає. Ми говорили про те, що нам треба скинути тягарі минулого разу. Він каже, зберігай цю дієту, щоб тобі добре бігти, добігти до кінця. Він тренер, який турбується про те, щоб ми мали сильну віру, щоб ми мали здатність вірити. Він зароджує в нас віру. Ми читаємо тексти, Петро говорить, звідки в нас взялася віра? Це не просто від самих себе. Петро каже, пишу до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Звідки в нас віра? Ми її одержали. І живу вже не я, пише Павло, а Христос проживає в мені, а що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина. В оригіналі кажуть, що немає букви «В», а просто я живу вірою Божого Сина. Тобто Ісус, тою вірою, якою Він жив на землі, Він цю віру вселяє в нас. І ми живемо Його вірою. Так і написано в англійському перекладі. I live by the faith of the Son of God. Я живу вірою чиєю? Божого Сина. Його вірою, тою, якою Він вірив. Ми живемо Його вірою. До Филип'ян Павло пише, я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Він в нас почав віру, Він починатель і Він завершитель. Він завершить те, що Він почав. Якщо Він зародив у нашому серцю віру в Нього, Покладаймося на Нього, віддаймося Йому, Він завершить, Він доведе до кінця. Треба дивитися на Ісуса постійно, коли проблеми, коли тяжко на душі. Зараз, коли ситуація така тяжка, невідомо, що робиться. Хтось сказав з економістів, що просто почалася ядерна економічна війна. Але нам потрібно дивитися на Ісуса. Нам потрібно дивитися на Ісуса. Коли ми дивимося на Нього, а не на зміїв, які під ногами, коли ми не звертаємо уваги на наші проблеми, які нас оточують, обставини, тоді наші проблеми вирішуються, коли ми дивимося на Нього. Коли ми дивимося на Нього, ми можемо ходити по воді. Коли ми дивимося на Нього, ми перемінюємося, переображуємося в Його образ. Отже, Ісус, на якого ми маємо дивитися, Він є об'єктом, ціллю нашої віри, як Син Божий, як суддя в спортивному сенсі, хто нагороджує. Ісус є прикладом нашої віри як людина, як Син людський. Він пробіг ту дистанцію, якою ми зараз біжимо. Він показує, як вірити. І по-третє, Ісус є помічник. Він допомагає нам, живучи в нас, вірити в ціль, вірити в Нього на хресті, як дух оживляючий, як тренер, якщо спортивним терміном. Прочитаємо ще раз той самий другий вірш і будемо молитися в іншому перекладі. Хай завжди перед нашими очима буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. І, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Слава йому! Дивімося на нього. Давайте ми зараз в молитві забудемо про те, що нас оточує, про наші труднощі, які, можливо, з нами цілими днями і вночі турбують нас. А звернімо свій погляд на Ісуса. Амінь.